Я розумію, перезавантаження пов'язане з новою якістю, з новою силою, з новою кров'ю. Я почула це від Президента, щось треба нове. Скажіть, будь ласка, коли ви все-таки запропонуєте ту програму нову, не те, що ви тільки що перелічили, бо це дуже подібне на те, чим ви займалися всі ці роки, а все ж таки ви проведете аудит всіх видатків, ви проведете аудит всіх програм, якими ви хвалитеся, але які мають величезні вади, наприклад, єОселя, яка забезпечує житлом не військовослужбовців, а тилових правоохоронців за пільговими ставками, які придбають розкішні квартири.
Будь ласка, відповідь, Юлія Анатоліївна.
Як я вже сказала в своєму виступі, нам дуже важливо провести ефективність реалізації всіх наших, всіх наших програм підтримки. І про згадану програму «єОселя», вона є частиною проєкту і програм «Зроблено в Україні», насправді, яка має один із найбільших мультиплікаційних ефектів. Найбільший мультиплікаційний ефект має програма п'ять сім дев'ять і іпотечна програма в тому числі. Сумарно, якщо ми беремо «Зроблено в Україні», вона дає нуль шістдесят п'ять відсотків до В В П. Ми плануємо, що в цьому році і прогнозуємо, що зростання В В П буде не менше трьох відсотків.